Ефект фон Ресторф. Дивитись усім і до кінця, це відео навчить тебе керувати спогадами, увагою користувачів та їх діями. Як завжди, щіпка теорії на початку і багато практичних прикладів в кінці. Психологиня Гедвіга Ресторф провела мільйон експериментів і підтвердила, що спершу коротко про суть експериментів. Піддослідні по черзі по декілька секунд дивилися на десять карток зі словами. Серед них було дев'ять схожих між собою і лише одна, яка відрізнялась по суті і була виділена візуально. Після цього їх просили згадати, що ж їм запам'яталося. Всі учасники змогли згадати близько двадцяти відсотків схожих слів і сімдесяти відсотків тих, які відрізнялися. Це сталося з декількох причин. Схожі слова були дієсловами, а рожевий фламінго – це птах та іменник, біля якого стоїть прикметник, ще й виділений товстим курсивом. І останнє. Рожевий фламінго – це найдовше слово серед усіх в списку. Зараз розберемо два найпоширеніші прояви цього ефекту – пакети послуг та мотиваційні тригери. Почнемо з поганих прикладів е, пакетів послуг. Лінго показує своєму клієнту чотири пропозиції. Всі схожі між собою, візуально, ще й е, завалює купою контенту. Все виглядає однаково і оку немає за що зачепитися. Окрім цього останнього прикладу, де дизайнери схитрили і говорять ніби «Гей, чувак, купляй швидко, бо розлітаються як е, київська перепічка». Скоріше всього, на цих прикладах користувач з усім буде ознайомлюватися послідовно. А ми хочемо керувати його увагою. Як це зробити? Йдемо до хороших прикладів. Увагою можна керувати за допомогою кольору фону, як на цих двох варіантах. Кольором кнопки або ж е, міксувати і поєднувати якось тут. Також нам допомагає різний розмір об'єктів. Все, що велике, відразу примагнічує наш погляд. Найбільше подобається ось цей приклад, де поєднали все – колір фону, колір кнопки та збільшили розмір важливішого пакету. Окрім цього, можна додавати теги, наприклад, найпопулярніший вибір. Або ж мега креативно додати контрастний візуальний паттерн, який буде виділяти пакет на фоні усього сайту. Ти можеш запитати, звідки ти взяв всі ці приклади? Тут ось залишив посилання, де є багато лендингів і можна сортувати по категоріях та нішах. Наступне – мотиваційні тригери. Їх використовують в багатьох онлайн-магазинах у вигляді вже згаданих раніше тегів на товари. Вони можуть бути різними – топ продажів, акція, знижка тощо. Серед усіх інших продуктів ті, на яких є теги, будуть відрізнятися. Як ось тут у прикладі з відсотками знижки.
Цитрус пішов далі, вигадав свій особистий тег, який назвав «Кращ». Пише, що це топ за свої гроші, враховуючи якість, бренд, характеристики і так далі. Де ще можна використати? Коли у тебе багато тексту, але серед цих слів є найголовніші. Їх можна виділити і їх точно прочитають. Або ж можна агресивно виділити кольором ключові елементи на фоні спокійного дизайну сайту, як тут. Іншими словами, результат експерименту Ресторф можна застосувати в будь-чому, де є багато однорідних даних. Виділяй важливе і підписуйся на наш канал.